Книги англійською та французькою, на їдиш та івріті, японськими та китайськими ієрогліфами. Твори Костянтина Паустовського мовами світу. Виставка з такою назвою відкрилася в Одеському музеї письменника. Це подарунки одеситів, які купляли книги в різних країнах, а також іноземців, які захоплюються творчістю Паустовського і приїжджають до Одеси спеціально, щоб пройтись місцями, де бував письменник.
І повірте, що в нас було стільки відвідувачів з різних країн, починаючи там Китай, Японія, Нідерланди, Данія, Швеція, Італія, Франція, Німеччина. І кожен приходив сюди з томіком перекладеної повісті Паустовського. І чому він сюди приходив? Тому що він знав, що Паустовський жив на вулиці Чорноморській.
Твори Паустовського перекладали на різні мови ще при житті письменника. З жінкою, яка стала перекладачем на французьку, письменник познайомився в Парижі, в Луврі. Це була Лідія Делекторська, подруга та муза художника Анрі Матіса.
Збереглося багато листів Паустовського до Лідії Делекторської. Він завжди дякував їй за такі професійні, дуже добрі переклади. І йому ж писали читачі, стали писати читачі не тільки з Франції, а франкомовних країн, наприклад, з Бельгії. І йому читачі писали, що переклад чудовий.
Так твори Паустовського стали популярними в країнах, де говорять французькою. З творчістю письменника завдяки перекладам мали змогу познайомитися видатні діячі того часу.
Він писав Делекторський, що я дуже прошу вас направити екземпляри моїх перекладених книг. І він починав тільки перелічувати кому. Значить, Марку Шагалу, Пабло Пікассо, американському письменнику Колдуелу, Пабло Неруді, німецькому письменнику Генріху Бьолю.
Паустовський був людиною європейських поглядів. Він багато мандрував, цінував в людях відкритість та чесність. Його лірика близька та зрозуміла мешканцям різних країн, бо це про життя, про любов, про відношення на фоні історичних подій. В експозиції виставки можна побачити твори Паустовського навіть на китайській та японській мовах. Звісно, книги Костянтина Паустовського перекладені українською.
Він жив в Києві, він вчився в Києві. Його батьки по батьківській лінії розмовляли тільки українською мовою. І коли перекладали його твір «Золота троянда», він в передмові <clears throat> до перекладу українською мовою написав, що мені пощастило. Я виріс в Україні і її мові Україні я завдячний той ліриці, яка є на сторінках моїх книг.